Христос посеред нас! Вітаю вас, шановні глядачі! З вами Православний Вісник, ваш надійний маяк у бурхливому життєвому океані. Побачити його світло сьогодні допоможуть такі теми. Від кого веде свою духовну генеалогію Київ, або знову про апостола Андрія Первозванного? Які справи є обов'язковою складовою сучасного вірянина, або коротко про останні події життя Української Православної Церкви. Святині поруч із нами, або ще одна віртуальна проща до жіночої обителі на Рівненщині. Про все це та навіть більше ми розповімо вам вже в найближчі півгодини, надаючи інформацію про буття церкви без посередників, тобто з вуст самої церкви. Тож, якщо вам це потрібно та важливо, активніше підписуйтеся на наш канал, відзначайте ваше ставлення вподобанням, сміливо та креативно коментуйте побачені сюжети. Та не забувайте репостити, долучаючи до аудиторії вісника ваших друзів. Ми ж тим часом починаємо. 13 грудня ми вшановуємо апостола Андрія Первозванного, одного з 12 найближчих апостолів, тобто посланців Господа Ісуса Христа. Для України цей день завжди був особливим, бо саме святий Андрій приніс із далекої Палестини на нашу землю благодатний вогник віри у Воскреслого Спасителя. А Господь обрав першим своїм учнем простого рибалку Андрія не випадково, адже побачив його відданість правді Божій та вміння не лише слухати заповіді, а й втілювати їх у життя. Ось чому, лише почувши заклик від Христа, Андрій без роздумів пішов услід та зрештою провів цією стежкою до істинного Бога і усю нашу землю, судивши майбутньому місту на Печерських пагорбах стати другим Єрусалимом.
Цьогоріч виповнюється 1960 років з дня кончини святого апостола Андрія Первозванного. Апостол Андрій був першим учнем Христовим, якого Господь закликав піти за ним, з чим і пов'язане його ім'я Первозванний. На особливу увагу заслуговують і обставини зустрічі майбутнього апостола і божественного учителя. Перша зустріч рибалки Андрія з Христом описана в Євангелії від Іоанна, де сказано, що спочатку Андрій був учнем Іоанна Хрестителя, і саме від нього він почув свідчення про Христа.
Це Агнець Божий. Ці слова предтечі спонукали Андрія йти за Ісусом, який запросив їх до своєї домівки і провів у бесіді з ним весь наступний день. Андрій не міг приховати радості після зустрічі з Месією і розповів про неї своєму братові Симону, який сам прийшов до Христа, щоб упевнитись в праведності розповіді свого брата. Оповідання про покликання братів Андрія і Петра, описане євангелістом Матвієм за свідченням святителя Іоанна Златоуста, було вже їх другим покликанням. Воно сталося біля Галилейського моря, коли брати Петро й Андрій займалися своєю повсякденною працею – ловом риби. Христос каже їм: «Ідіть за мною, і я зроблю вас ловцями людей».
Господь, закликаючи людину, поважає її свободу вибору і дає деякий час для обмірковування, щоб людина була здатна не тільки рішуче прийняти Христа Спасителя, але й самовіддано служити Йому. Після сходження Святого Духа на апостолів в 50-й день після Воскресіння учні Христа розійшлися усім світом з проповіддю про те, що наблизилось Небесне Царство. Радісна звістка про Воскреслого Христа Спасителя рознеслася усім світом. Таким чином апостоли стали істинними ловцями душ людських для життя в раю. Але ця проповідь не про те, що Царство Небесне настане після смерті або під час другого пришестя, але про те, що через добрі справи та духовно-моральний подвиг людина уже тут, у земному житті, може змінитися та перетворити свою душу, зробити її царством, у якому вічно буде жити Христос. Місія апостолів не була безпечною, вона вимагала певного самовідречення, готовності віддати своє життя за ім'я Христове. Ось я посилаю вас, як овець серед вовків, тож будьте мудрі, як змії, і прості, як голуби. Оберігайтеся ж людей, бо вони будуть віддавати вас у судилища і в синагогах своїх будуть бити вас, і поведуть вас до правителів та царів за мене, для свідчення перед ними і язичниками. І будуть вас ненавидіти всі за ім'я моє, той, хто витерпить все до кінця, спасеться. І це пророцтво виконалося на святих апостолах, більшість з яких закінчили своє життя муками за Христа, свого Вчителя, Господа і Спасителя. Після тривалих трудів був розп'ятий на хресті і апостол Андрій Первозванний. У нашій церкві особливо шанується його пам'ять, оскільки відповідно до давньоруської літописної пам'ятки повісті минулих літ, апостол Андрій після проповіді в Корсуні піднявся на північ по Дніпру та зупинився на Київських горах, де благословив місце майбутньої столиці Русі та поставив тут хрест.
Попри історичну критику цієї оповіді, переконання у тому, що апостол Андрій відвідував Київ, вкоренилося в традиції нашої церкви.
Мільйони людей по всьому світі щодня запитують, коли скінчиться війна в Україні. Звісно, передусім це залежить від милості Божої та мужності наших героїв-захисників. Але сьогодні кожен вірянин має зайняти місце на передовій духовного фронту, молитвою та добрими справами, наближаючи перемогу та омріяний мир. Саме з цього складаються будні та свята багатомільйонної спільноти Української православної церкви. Тож, якими вони були протягом минулого тижня, дивіться далі в нашому традиційному телелітописі.
У День Збройних сил України в академічному храмі Різдва Пресвятої Богородиці, що у Києво-Печерській лаврі, було звершено заупокійну літію за усіма військовослужбовцями, які загинули, захищаючи Україну.
І розуміємо на собі, на наших сім'ях, на наших друзях, на тих, кого ми знаємо, з ким спілкуємося.
Звертаючись до богомольців з архіпастирським словом, ректор Київської духовної академії семінарії архієпископ Білогородський Сильвестр зазначив, що наше життя і майбутнє суттєво залежить від тих, хто нині захищає і боронить нашу державу, а тому особливо важливо молитися за українських військових.
Мабуть, нема в Україні жодної сім'ї, де не було б горя, пов'язаного з цією війною, з цією російською агресією. Мабуть, нема в Україні жодної сім'ї, де не було б горе, пов'язаного з цією війною, з цією російською агресією. Може, хтось пострадав напряму, не дай Бог. Але є й ті, що не пострадали напряму, тобто не втратили житло, але були вимушені виїхати за кордон, щоб їх діти, їх жінки, їх батьки могли і далі існувати і були захищені. Це, мабуть, не тільки в новітній час, а взагалі за останні століття саме тяжкий час для нашої з вами України.
Після заупокійної літії за полеглими українськими захисниками було звершено молебень за всіх наших військових, які нині несуть службу на полі брані, захищаючи рідну землю від ворога. За богослужінням молилися викладачі та студенти київських духовних шкіл, а під склепінням академічного храму лунали молитви до Господа, щоб він дарував міцність духовну і тілесну українським військовим і всім, хто наближає перемогу на нашу землю.
9 грудня Українська православна церква відзначала День архієрейської хіротонії свого предстоятеля. Цього дня урочиста божественна літургія звершувалась у трапезному храмі на честь преподобних Антонія і Феодосія Печерських у Києво-Печерській лаврі. Отримавши єпископський жезл у 1990 році, блаженніший митрополит Онуфрій і сьогодні, будучи предстоятелем Української православної церкви, гідно його тримає та впевнено веде свою паству шляхом спасіння. Нелегким нині є цей шлях, але на переконання архіпастиря Українська православна церква, яка була і є з українським народом, все подолає, бо Бог у силі і правді. За богослужінням, яке очолював предстоятель, молилися архієреї та священники нашої церкви. Підносилися сугубі молитви про припинення війни в Україні та наближення перемоги. Після відпусту блаженнішому архіпастирю виголосили многоліття, а митрополит Чернівецький Буковинський Мелетій зачитав вітальне слово від Священного Синоду Української Православної Церкви. Насамкінець митрополит Онуфрій подякував пастві за привітання та прикликав на всіх Боже благословення.
11 грудня перед недільною божественною літургією в трапезному храмі Києво-Печерської лаври було звершено архієрейську хіротонію архімандрита Якова Галанзовського у єпископа Дрогобицького вікарія Львівської єпархії. Нового архієрея на це служіння було обрано рішенням Священного Синоду Української Православної Церкви, що відбувся 23 листопада. Традиційно хіротонія новонареченого архієрея розпочалася обітницею ставленика берегти передання церкви та дотримуватись канонів православної віри. Чин єпископської хіротонії очолював предстоятель Української православної церкви, блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій у співслужінні сонму архієреїв.
Избранием искусом боголюбезнейших архиереев всего Священного Собора, Божественная благодать, всегда немощная врачующий, оскудевающий, восполняющий, пророчествует боголюбезнейшего архимандрита Иакова, избранного епископа, богоспасаемого града Дрогобич, мы молимся обо нем, да придет на него благодать Всесвятаго Духа.
Після спільної молитви до Господа про його благословення на пастирське служіння нового архієрея, за усталеною традицією владику Іакова зодягли в єпископське облачення. Після виголошення учасниками хіротонії Аксіос, тобто що він того гідний, єпископ Дрогобицький Яков долучився до архієрейської спільноти для звершення божественної літургії. За богослужінням підносилися сугубі молитви про мир в Україні та звільнення нашої землі від ворожих окупантів, а також щоб Господь зміцнив здоров'ям та силою духу наших мужних захисників. Після божественної літургії предстоятель звернувся до новообраного єпископа Іакова з архіпастирським словом та вручив йому архієрейський жезл із побажанням вести паству, даровану йому Господом, шляхом спасіння, показуючи Божому люду гідний приклад служіння. Насамкінець єпископ Дрогобицький Яков, вікарій Львівської єпархії, подав вірянам своє перше архієрейське благословення.
Царство Боже всередині вас є. Ці євангельські слова вказують нам, що не потрібно шукати небесне царство десь, воно поруч. А ще нібито нагадують українським прочанам, що не варто в пошуках духовних скарбів долати десятки тисяч кілометрів, подорожуючи в далеку Палестину чи в інші країни, відомі своїми святинями. Адже іноді справжня святиня, як прихований діамант, може бути поруч. Наприклад, у Рівненській області. І саме туди ми запрошуємо усіх вас на віртуальне паломництво.
Монастир – це особливе місце, свого роду духовний форпост тієї місцевості, в якій він розташований. Одним з таких форпостів на Рівненщині є Вознесенський скит Миколаївського Городоцького жіночого монастиря у Млинові. Це досить молода обитель, історія якої розпочалася у 2003 році.
Благословіння Блаженнішого Володимира, нашого предстоятеля, місцева влада вирішила передати будинок лікарні районної, яка була вже майже зруйнована, власність єпархії, а Блаженніший Володимир благословив нашій матушці, щоб відкрився тут монастир.
З цього часу сестри з особливою старанністю почали відбудовувати святу обитель у стінах колишньої лікарні. Проте справжньою окрасою та візитною карткою скита є Вознесенський собор, який був збудований за сприяння намісника Успенської Києво-Печерської лаври.
Обитель хоч і невелика, всього 13 сестер, але сестри, окрім чернечої молитви, виконують щоденний послух, а роботи в монастирі завжди вистачає на всіх.
Маємо недільну школу, сестри займаються, так займаються прихожан діти, до 20 діток є, проводять концерти на свята великі. Так маємо господарство, тільки кури маємо в монастирі, а так городи, поле, все забезпечує самі себе. І картоплю садимо, і пшеничку сіємо, і все, що потрібно для трапезни, то вирощують сестри в монастирі.
Ось уже 20 років в обителі незгасно горить лампада молитви. Сюди тягнуться віряни, щоб торкнутися благодаті та усамітнитись у молитві, а кожна сестра, яка несе свій чернечий хрест у цьому монастирі, повсякденно підносить молитви до престолу Царя Вседержителя за церкву, за український народ та рідну батьківщину.
Ви дивилися програму «Православний вісник». Дякуємо, що ви з нами, коментуєте та репостите найцікавіше для вас. Адже для нас це важливо, бо в такий спосіб ми відчуваємо підтримку, а ваші думки дають нам зрозуміти, що саме цікавить вас найбільше. Долучайтеся до обговорення і наступних наших програм. Тож, до зустрічі! Але перед цим хочу привітати вас, дорогі друзі, із прийдешнім святом апостола Андрія Первозванного та закликати усіх бути його справжніми духовними спадкоємцями. Для цього нам потрібна рішучість йти за Христом, проповідуючи Його не лише словом, а й ділом. А ще не полишаймо молитву за небесний захист нашої української землі, її мужніх воїнів та мирних мешканців. І нехай до наших молитов долучаться молитви первозванного апостола Андрія, небесного покровителя України. Христос посеред нас і є, і буде.